Хто в Україну відправив воювати чеченців? Рамзан Кадиров, лідер Чеченської республіки, написав на своїй сторінці в Інстаграм, що жоден військовослужбовець Чечні не воює на території України. Якщо ж у зоні конфлікту когось побачили, стверджує Кадиров, це його особиста ініціатива. Тут же він натякнув, що чимало чеченців живе у країнах Заходу, тож могли виїхати і воювати і звідти. Водночас офіційний Київ впевнений, що росіян і чеченців прислали з Росії. Те ж саме стверджують чимало західних політологів. Ярина Матвійчук досліджувала тему.
Україна заявляє, що готова використати усі можливі ресурси для захисту власних кордонів.
Україні треба негайно організовувати оборону, а не охорону українсько-російської ділянки кордону і залучення всіх державних ресурсів, особливо на ділянках Луганської, Донецької області.
Українські військові розповідають, що серед полонених на сході України бойовиків чимало росіян та чеченців. Щонайменше тридцять три громадяни Чечні вдалося ідентифікувати. Більше того, люди кавказької зовнішності не соромляться розповідати журналістам на камеру, що приїхали із Чечні захищати інтереси українців. Про чеченську любов до України розповів в інтерв'ю іноземним журналістам самопроголошений прем'єр-міністр так званої Донецької республіки Олександр Бородай.
Я вам хочу сказать, что чеченцы
Я хочу вам сказати, що чеченці є великими патріотами Росії і готові захищати своїх російських та й українських братів, бо, по суті, українці і росіяни є один і той же народ.
и готовы защищать своих русских братьев, да и украинских братьев, потому что, по сути, русские и украинцы.
Офіційно Росія не визнає, що відправила свої війська воювати в Україну. Так само відкидає звинувачення про чеченських бойовиків з України чеченський лідер Рамзан Кадиров. Тоді що роблять росіяни і чеченці зі зброєю в руках у Донецькій та Луганській областях? З цим питанням на позачерговій сесії ООН у Нью-Йорку звернувся до російських колег постійний представник України Юрій Сергієв.
We, we still have not got a reasonable answer from the Russian side.
Ми не отримали пояснення від Росії, що бойовики-чеченці роблять в Україні. Ці люди говорять, що прибули з Росії захищати інтереси.
What hundreds of the Chechen battalion people are thinking?
Чиї інтереси вони захищатимуть? Православних слов'ян?
Політолог із Вашингтона Петро Єльцов впевнений, якщо в Україні воюють чеченці, вони не могли приїхати без наказу Кадирова. За його словами, президент Росії Володимир Путін швидше всього постачає сепаратистам зброю і попросив свого партнера Кадирова відправити бойовиків на схід України.
It's an incredible hypocrisy.
Це величезне лицемірство.
On the one hand, Russia supports uh, separatism within Ukraine and at the same time fights separatism within Russia in case of Chechnya.
З одного боку, Росія підтримує сепаратистів в Україні і в той же час сама бореться зі сепаратизмом всередині країни. У тій самій Чечні.
So he would, of course, want to show we have no Chechen separatism anymore, and Chechen want a great Russia and would fight even on the side of the Russian separatists um, in Ukraine.
Президент Путін, звісно, хоче показати, що Росія не має більше проблеми чеченського сепаратизму і що чеченці мріють про велику Росію і навіть готові боротися на боці проросійських сепаратистів в Україні.
Як далеко готовий зайти Путін зі своїми бойовиками в Україні? Натяком відповів на це питання на своїй сторінці Інстаграм чеченський лідер Рамзан Кадиров. Спростовуючи участь чеченців у бойових діях в Україні, він зазначив: якщо українська влада дуже хоче бачити у Донецьку чеченські підрозділи, для чого нам їхати в Донецьк, питає Кадиров і продовжує. Коли є дуже добра дорога на Київ. Ярина Матвійчук, Голос Америки.